Привіт, вітаю з Єлисейського палацу. Сьогодні ми знаходимося в резиденції та робочій, робочій резиденції президента Франції Еммануеля Макрона. Власне, нас поки що пустили недалеко. Тут є прес-центр і, власне, двір, де журналісти можуть знаходитися, де ми чекаємо на при-, прибуття лідерів, а всередину палацу ми вже зайдемо, коли буде фінальна прес-конференція, а вона планується сьогодні увечері, аж о вісімнадцятій сорок п'ять, чи вже каже адміністрація українського президента, що це буде вісімнадцята п'ятнадцять, тим не менш, це ще буде не скоро, поки що ми мерзнемо тут посеред снігу у дворі Єлисейського палацу. Знову ж таки, бачите, якщо так от я трошки повільно обернусь навколо, а тут такі всякі гарні, гарні ялиночки, дуже камерно все. Готується почесна варта до зустрічі президента України Володимира Зеленського, який, власне, вже мав прибути, але трошки затримується. Шлях з аеропорту не близький, і в Парижі також, як і у всій Європі, зараз транспортний колапс, тому що випав сніг. У Європі до цього не звикли, і я сьогодні добиралася з Брюсселя до Парижа з великими проблемами. І так само, але все-таки я тут, слава Богу, і так само і президент Зеленський також десь може, ну, навряд чи він стоїть у корку, але десь він трошки затримується. Ось через ці ворота буде заїжджати його кортеж. Ось звідси, де, де за мною там вийде почесна варта, будуть грати е, музику, е, будуть грати марші, то це буде теж цікаво, я це зніму окремо, мабуть. Е, розкажу про е, сьогоднішню е, зустріч. Отже, засідання коаліції рішучих, чи коаліції охочих, як її називають, Coalition of the Willing, е, Coalition des Volontaires. Так, так, на, на всіх мовах світу можна сказати цю назву. А, власне, що це таке? Це коаліція, яка була створена як відповідь на прихід до влади у Сполучених Штатів президента США Дональда Трампа, який відразу після того, як прийшов до влади, ось уже вишикувалась почесна варта, він почав заявляти про те, що Україна не буде пріоритетом Сполучених Штатів, і про те, що, власне, допомога Україні буде зменшуватися, і це правда. Після приходу до влади Сполучених Штатів Україна перестала отримувати військову, наприклад, безкоштовну допомогу від Сполучених Штатів чи фінансову. І це перейняли на себе європейські партнери. І саме для того, щоб підтримувати Україну і щоб надати Україні гарантії безпеки після того, як буде затверджено мирну угоду, держави, союзники України, <coughs> боже, пардон, початково з Європи, а, початково з Європи, а потім до них приєдналися вже і Канада, і Австралія, і Японія, і ще кілька інших міжнародних організацій. Ці держави зібралися в цю коаліцію охочих, яку спочатку очолювали Франція та Великобританія. Власне, це була ініціатива президента Франції Еммануеля Макрона. Тому весь час основні зустрічі коаліції охочих відбуваються саме в Парижі, саме в його резиденції. Ось вже все, почесна варта вишикувалась, ось, ось, значить, буде Зеленський. І е, потім вже сьогодні, наприклад, співголовує також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який е, теж долучився вже до співзасновників е, коаліції охочих. Тобто, значить, сьогодні будуть представники тридцяти двох держав, тридцяти двох держав, і е, з них двадцять сім лідерів е, держав, е, які приїдуть сюди особисто. Вже тут прем'єр-міністр Канади є. Е, і ось зараз ми чекаємо президента України Володимира Зеленського. Говоритимуть про гарантії безпеки, говоритимуть про е, припинення вогню та моніторинг е, цього процесу, говоритимуть про підтримку української армії, говоритимуть про довгострокові безпекові плани співробітництва з Україною. І, власне, говоритимуть про те, це ключове, що робитимуть союзники у разі, якщо Росія порушить умови мирної угоди. Ось такі п'ять пунктів, які будуть обговорюватися сьогодні. І щодо гарантій безпеки, які, власне, коаліція охочих хоче надати Україні, сьогодні має бути прийнято остаточне рішення. Воно буде проговорене потім з американцями. Якусь частину нам сьогодні озвучать на прес-конференції після е, завершення всіх перемовин. І е, потім, е, значить, перша, перша частина. Зараз прибуває Зеленський, він іде на півгодини з Макроном на двосторонку, на двосторонню зустріч. Далі вони зустрічаються з американцями. Приїхав зять Трампа Джаред Кушнер та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Вони прибули сюди вже в Париж. І після двосторонньої зустрічі Макрона та Зеленського, власне, відбудеться робочий обід Макрона, Зеленського, Кушнера та Віткоффа. Після цього о чотирнадцятій починають прибувати вже лідери держав сюди, коаліції охочих. О п'ятнадцятій вони фотографуються, і о п'ятнадцятій десять розпочинається засідання коаліції охочих, на нього відведено десь три години, і о вісімнадцятій п'ятнадцять, десь вісімнадцять сорок п'ять спочатку казали час, тепер вже кажуть вісімнадцять п'ятнадцять, буде прес-конференція за участі Зеленського, Стармера, Макрона та Мерца.
Ось такі на сьогодні плани. І після цього знову українці зустрінуться з американцями. Це буде ще одна зустріч. І якщо сьогодні все нормально узгодять, то вже наступний крок буде – це підготовка зустрічі лідерів коаліції охочих, тих держав, які відіграють ключову роль, з, власне, вже американською стороною. Ця зустріч буде готуватися, зустріч з Трампом у Вашингтоні, яка також відбудеться у січні і бажано якомога скоріше. Але це за умови, якщо всі умови гарантій безпеки будуть сьогодні проговорені і узгоджені з американською стороною. От такий зараз план. Чекаємо на Володимира Зеленського.